Ну що ж, привіт! Сьогодні я хочу показати, як можна скачати КСС V84, це, рахуйте, остання версія. Якщо нам потрібно перейти у свій браузер. Допустимо, я перейшов і вводимо Марко Серв КСС V84. Нажимаємо. Скачать торрент. Нажимаєте, вона у вас буде качатися. Я не буду цього робити, оскільки на мене вже скачана є. Але в мене, ну, ви скачали, допустимо. Зберегли у якусь папочку. В моєму випадку це оця папочка. Ви зводили стільки файликів, нажимаємо на ось цей. Далі, далі, далі. Ну, тут треба буде встановити, далі, далі, далі. Ви нажимаєте «Установіть», чекаєте, потім завершить. Я не буду встановлювати так, як у мене вона є. І що ж, усім спасибі за перегляд. Тож, па-па.